Наші неймовірні волонтери знову в дії. Волонтерський центр «Шостка-Добро» передав надійний позашляховик нашим захисникам-зв'язківцям. До збору коштів долучилось багато людей, в тому числі і українці, що мешкають в Англії. Автівка теж приїхала з-за кордону.
Сьогодні у нас знаковий день. Е, ну, по-перше, е, і погода така гарна сьогодні, да? І зимовий такий е, гарний день. Без сонечка, але сонечка сьогодні це у нас наш автомобіль, наш Олександр. Е, як автомобіль сьогодні ми передаємо нашим хлопцям. Це основа була сто п'ятдесят третього батальйону територіальної оборони нашого міста. Ви пам'ятаєте, як він формувався на самому самий перший день повномасштабної війни.
Транспорт для військових – це швидкість, маневреність, надійність, по суті, життя.
Зв'язківці, хлопці, яким на передову дуже потрібен був автомобіль, бо це розходний матеріал, він дуже-дуже зараз ворог настільки підступний, F P V дронами мочить усе на світі, і тому це, це, це просто подарунок.
Да.
Збори коштів – це титанічна праця. Потреби захисників на передовій залишаються колосальними і постійно зростають, тому кожен донат, незалежно від розміру, критично важливий.
Ми провели дуже багато роботи для того, щоб сьогодні цей автомобіль передати нашим хлопцям. По-перше, це благодійна лотерея, до якої долучилися більше ніж сто підприємців. Долучилися більше вісімсот наших шосткинців, які придбали квіточки. По-друге, це наші аграрії, саме Лощаков Дмитро, який надав весому суму для того, щоб ми придбали автомобіль. Бо ви ж розумієте, що, здається, збираємо, і вже ці гроші ми ціленаправленно на автомобіль. А тут треба придбати масхалати, а тут треба придбати сітки, а тут треба придбати спанбонд.
Пан Бон.
І постійно ти ці гроші висмикуєш і потім знову дозбирати, дозбирати і дозбирати.
Восьмикуєш.
Завдяки цій автівці наші захисники зможуть оперативно пересуватися, транспортувати необхідне обладнання та забезпечувати безперебійний зв'язок, що є критично важливим для координації дій на передовій.
Хлопці, перемагайте. Це е, для нас ви головні е, е, сьогодні, і ми будемо вам допомагати, скільки зможемо допомагати.
Найголовніше, да, сьогодні ви на першому місці.
Дуже вдячні.
Щиро вдячний.
За цей місяць вони вже передали на фронт другу автівку. Загалом, від початку своєї діяльності команда забезпечила військових п'ятнадцятьма автомобілями. Кожен донат дає сили рухатись далі волонтерам і захисникам. Нагадую, що втоми немає, коли йдеться про захист України.